Так, ну що, пливемо далі. А поки буду плисти, то розкажу, що і як я сьогодні буду робити. Сьогодні буду нарешті ловити хижака на спінінг з човна. І от вже зранку по темному отримав клювання окуня дрібного і був тільки що, напевно, якась більша риба або щука, або <laughs> відірвала вище поводка, або то шнур так тріс. Не знаю, одним словом, гарне було клювання, шнур тріс і все. І то я тільки поставив оливковий шугер 2 дюйма, бо до того кидав таким зеленим селектом, фетішом. Також віброхвіст такий 2 дюйма. І це вже десь, не знаю, хвилин 40 я плаваю. Так що пробую, шукаю рибу. Перший виїзд, 20 вересня. І буду переміщатися по тих всіх місцях, де я ловив як і весною, так і минулої осені, і позаминулої, і всі роки, одним словом. Так що пробуємо, шукаємо рибу, переміщаємося і Вже як щось буде цікаве, то покажу і розкажу. І от риба взяла от на такий шугар 2 дюйма в оливці. Так, а у мене сьогодні нова котушка має бути розловлена, як собі хоче. Це Exsence 25-го року в розмірі C3000 M High Gear. Отакий кноп на нього поставив. Тюнінг. <laughs> Такий reel stand. Ну і по підшипниках тут 11 плюс 1, тут нема що тюнінгувати. І ловлю сьогодні Soare SS. Це моделька до 6 грам у мене. І намотав сюди шнурочок GOSEN EGING 0,5. Ну, от така намоточка. Ха-ха. Ну і класний <laughs> були покльовочки. А і, до речі, з поводочок у мене Hard Mono 0,3, такий сантиметрів 30-40. Спінінг тубулярний, так що всі покльовки чути, вообще кайф. Так, ще би рибу зловити, було би добре. Ну і кидаю 3 грами поки що. Так, ну що, в мене поки що без риби. Вже пробую декілька місць і поки що нічого. Пробував моторойл, шугер, оливку. Нічого, певне, значить я просто так попав в рибу. І під рот, і вона так клюнула. Ну і зараз знову зелений поставив Select Fetish. Ось такого кольору. Він в воді зовсім інакший має забарвлення. Отак бачив, 2-3 щучки вже зловили по човнах, якщо на них орієнтуватися. Але може підніметься трошки вітер, трошки нажене хвильку, плюс хмарки, та й воно щось може і проклюнеться. Ну і все рівно буду старатись плавати, шукати рибу. Тут без пошуків нікуди. Треба дуже багато переміщатися. Ну і це плюс перший раз я тільки виплив в осінньому сезоні. Так що нема що себе якимись великими надіями там. Треба пробувати, пробувати і щось вдасться все-таки.
Так, ну що, в мене знову була покльовка. <laughs> Окунь стягнув приманку. Але, напевне, був маленький і навіть і не думав засіктись. Ну і клювання таке було ледь-ледь. Але я його почув і підсік, і просто зняв приманку з гачка, і поки що на тому мої успіхи на даний момент. Все, що вдалося, це два клювання окуня і, напевне, щучка відірвала мені монтаж. Ну, можливо, там треба було мені самому той шнур зрізати, робочу частину з весни, а я не зрізав тих пару метрів і, можливо, і поплатився цим. Ну, але шукаю, плаваю, переміщаюся. Так, кидаю там зліва, справа по декілька закидів перед собою і поплив далі. Вже й пробував рівноміркою тягати, теж щось ніби <laughs> здавалося, що ніби щось клюнуло, доганяло приманку, але я роблю таку стандартну осінню проводку. Один підрив і 2-3 оберти. А там далі буде видно, що щось з цього взагалі вийде в мене. Чи вдасться хоч розловитися сьогодні хоча б одною рибою. І це, я так розумію, вже буде хороший результат на початку осіннього сезону. Ну, закидів, я не знаю скільки, 5 зробив вже в то місце, де клював окунь, і його вже там немає. Але водичка вже така більш-менш прохолодна. Не сказав би, що навіть і тепла. Так що рибка помало би мала вже збиватися в зграйки і активно харчуватися. Третя покльовка окуня. Ну, подивимося, чи хоч силікон зняло. Ні, вообще. Навіть силікон не зняло. Але пробував з'їсти.
Так, що там, яка вже година пішла, що я плаваю? Ну, четверта година, <laughs> можна сказати. Що там ще годину по темному я плив. Це вже 10-та зараз. Вже бачу. Деякі човни вже все поплили на берег. Ну, а я ще шукаю. Якийсь окуньок такий та й вдарив тільки що. Так що надія в мене ще є. Хоч на якусь рибку. Місцями навіть є тверде дно, де 3 грами гарно по вершинці відбивається і там нема риби. Зазвичай, як знаходив таке, то зразу там з другого, з третього підрива окунь брав в таких місцях на твердячку, де менше трави було. Так, поставимо зараз. Це в мене зелений з червоною блискіткою. Зараз поставлю теж зелений, але з чорною. Якось минулі, точніше минулий сезон окунь круто на нього реагував. Ну і була покльовка у мене на цей колір уже сьогодні, вона і трошки, де заходить офсет, навіть трошки надірвав його. Так що пробуємо ще цим кидати. Ну і шнур на перший погляд мені здався, що він буде загрубий, треба якийсь 0,3 або 0,4 тут ставити. Ну, але 3 грами почав кидати, кидати, розкидався і ніби норм кидає. Тут кілечко тоненьке, такі перше, друге ніби добре, а там далі до вершинки вже йдуть такі вужчі і треба тонкий шнур, але якщо кидати 3-4, там 5 грам, то взагалі супер.
А як вже кидати 1 грам півтора, думаю, треба якийсь або 0,4 восьмижилку маю Shimano Pitbull, або буду брати якийсь Intech Tournament 0,3 на мікруху і буду ним ловити. Так, ну що, всім привіт, у мене день номер 2. Я знову плаваю <laughs> на човні і стараюсь розловити цю катушку, ну поки що <laughs> без результатів. Ну, точніше, якась активність є, клювання є, от тільки другий раз зупинився на човні, перша точка нічого не дала, тільки зупиняюсь, перший закид як влупить, то походу окунь був, і пару ривків і зійшов. Я <laughs> навіть не зрозумів, що робиться. Так що тільки десь за 15 сьома, сонце ще навіть не встало, а я вже заробив одне клювання, але рибу поки що не можу показати. <laughs> Так що стараюсь далі. Так, ну що, переплив я вже на третє місце. І так від берега пливу посередині і до того берега. І так по 10 метрів обкидаю вітер в спину від дамби. Ну, на якусь рибу зразу був попав, ну але що, <laughs> поки що без результату. І влупило гарно, таке чітке клювання було. Але. То все не знято і то все не рахується. У мене ставка, звичайно, на окуня, але щука домінує тут, так що не факт, що побоїш шнурок взагалі. Так що таким методом буду шукати, обловлювати, міняти місця і може вже з другого разу вдасться розловити. Бо щось ловив, ловив тим фідером карасів, карпів, а спінінг тепер не хоче <laughs> мене приймати назад.
Так що тепер, щоб розловитись по спінінгу, треба ще постаратися, так зрозумів. На сьогодні плюс 10 зранку. Ну, вже так досить прохолодно. А далі взагалі буде плюс 5, плюс 7. Так що вже би мав той хижак дати якусь активність нарешті. Або хоче мене помучити, <laughs> щоб я за ним поїздив і пошукав його декілька разів. Так, я нарешті заробив клювання. Гарне клювання, це був окунь. Толку з того, як я його <laughs> не зняв і не всік навіть, ну влупив він дуже чітко. Прямо десь, не знаю, 3-4, може 5 метрів від човна. Дуже зле було клювання, так влупашив, що просто, ну, пробую, стараюся. Він вже проплив аж майже тут до берега, де я зазвичай весною ловлю. Тут вдалося знайти рибу. Але що це, напевно, так як і я був там посередині зранку виплив, це було одиночне клювання і все. Ха-ха-ха. А тут не одиночне. Ух. Ху-ху-ху. Клас. Хтось попався. Цікаво, цікаво, ну витягнути важко поки що.
Окуняра. Є. Ха-ха-ха. І все-таки там ще був. Ну це клас. Що я можу сказати? І засікся як. Все чітко взяв. Крутий окунь. Фотка і відпускаємо. Ха-ха-ха. Ось такий красень. Ну, не знаю, під 300 грам, напевно, 280. Ну, перший окунь нарешті. Думаю, його і треба зважити, що я буду гадати. Вага у мене вже є. Де воно? Аж самому цікаво. Куди, куди, куди? Аж в бакан полетів. Так. 265 грам. Ну, красавчик. Ще йому зараз одну фотку і точно відпускаємо. Відпускаємо цього красеня. Пішов. Так, що я ще собі придумав на цей сезон? Підсак фаворитовський арена у мене. Тут є кріплення для весел, щоб їх ставити, але я їх ніколи туди не ставлю. Переважно от сюди собі підсак. Є покльовка, зразу чик, витягнув і підсачив рибу. І він ніколи ніде не загубиться і не злетить. І тут придумав собі, знайшов ретрівер вдома колись. Він має такий тут шнурочок і собі от прикріпив до борта, до човна, і все, він завжди закріплений. Ну і покажу зараз, на що риба клюнула. Так, минулого сезону на початку осені, точніше вересня, навіть в кінці серпня я почав ловити. Окунь круто клював на цю штуку. Він ще й ультрафіолетом світиться. Ну, коли на нього світити, то він світиться. То такий колір круто працював. Ну, це Motor Oil теж круто працював. Ну, а зловив я окуня на отакий 108 колір. Він типу теж під Motor Oil і має червону і чорну блискітку. Ну і минулого разу мав класне клювання на апстрім. Моя коробочка. То, що в мене відірвало шнур, то от на Sugar в оливковому кольорі клюнула риба і відірвала. Не знаю, чи то був більший окунь, чи щучка така на пів кіло, но шнур я не обрізав тих пару метрів з минулого сезону і так і поплатився цим. Так що в основному у мене от Select Fetish, Upstream, і тут є ще одна така невеличка коробочка. Тут в мене Tioga, також Select є.
Ну і в основному на тому і сталося. Це селекти, тіоги, тіоги, селекти і тіоги. Все такі самі ходові кольори у мене на осінній сезон. Так що пробуємо, кидаємо далі. Ну, що я можу сказати? Я кайфанув прям. Перший закид в цьому місці було класне клювання, і потім другий закид, я вже такий думаю, блін, знову була така покльовка, я її не зняв. І знов другий закид, і він як добере. Не знаю, може він там і не один стояв. Але рибка на другому <laughs> закиді добрала, і то дуже класно. Майже плюс-мінус з того місця, де була покльовка. Ну, круто. Зробив гарну фоточку. Рибку відпустив. І пробуємо далі. Так, ну що, ще разочок тут кидаємо контрольний. Ну, та чудо не сталося. <laughs> На кожному забросі він не став клювати, ну але дві проводки, одна покльовка і одна риба, це вже супер активність. Так, перепливаю нове місце, зразу включаю камеру, бо з перших закидів може бути якийсь контакт або клювання. Пару місць було вже з твердим дном і риби там нема. Значить, треба чекати ще, коли вода більш охолоне. Ну, це буквально ще сьогодні теплий день, а завтра починається справжня осінь. Чуть не до заморозків, то думаю, хижак вже би мав і активізуватися в ці дні. Ну, подивимося, як воно буде, нема що загадувати наперед, а треба тільки виїжджати і пробувати. Так, ну що, вертаюся я вже ближче до того місця, де сплавлявся на воду. Я не знаю, може ще там покидаю декілька разів, бо там попри той берег я так і не кидав ще ні разу. Але бачу, всі там дуже багато човнів було попри той берег, але майже ніхто не переміщався. Таке відчуття, що всі просто на мирну рибу туди поплили, на поплавок чи на боковий кивок.
Бо смисл стояти на човні і спінінгом кидати 2-3 години на одному місці, то я не бачу. Ну, не знаю, пливу ще декілька закидів там зроблю і буде видно, чи там є рибка, чи нема. Попробуємо. Так, ну що, <laughs> нічого мені так і не попалося тут. Обкидав все тут вздовж берега, взагалі ноль. Не знаю, бо то я рибу не можу знайти, або вона ще тут не стала по цих місцях, а вже десь по травах і по очеретах ховається. Так що йде вже похолодання, так що наступна рибалка вже буде <laughs> в холод, і такий щучий вітер, я думаю, і може вже вона почне активно клювати. Ну а так, катушку розловив, бомба клас, взагалі довольний, що її взяв. Так що буду нею рибалити цілий сезон попереду. Всім дякую, що дивитесь.